Усім привіт! Сьогодні 4 березня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де група компанії RDS сумісно з компанією D-Group Construction проводить капітальний ремонт автомобільного шляхопроводу над залізничними коліями на вулиці Полярній. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, шляхопровід на вулиці Полярній. На цьому об'єкті ми з вами не були більш як тиждень, і за цей час тут відбулися зміни як в стані самого об'єкту, так і концептуальні. Перше, що ми бачимо, це те, що повністю вже демонтоване все, що було на укосі і конусах з боку Оболоні. І також хлопці собі такі гарні сходи зробили. Розворот під шляхопроводом поки що функціонує, але, як бачимо, трохи відгородили його частинку, оскільки зверху під час демонтажу прогонової будови щось сипалося. На боці Мінського масиву теж вже повністю все обетонування з укосів та конусів демонтоване. Ми з вами бачили в попередньому огляді завершувальну стадію того процесу. Зараз на прогоновій будові працює великий гідромолот, і коли він б'є, бачу, щось висипається на низ. Там далі дерева поки що залишилися. Ну а з цього боку на укосі всі дерева, всі кущі, що тут були, позрізали, і залишилася одна лише сосна. Тим часом бачу, хлопці спускаються з прогонової будови, вочевидь, в них зараз кофе-пауза. Ну а ми навпаки підіймаємось, оскільки на низу мені вже нема чого вам показати. Ну от хіба що трохи розібрали, або воно само розпалося. Ця підпірна стіночка, яка підпирала той укіс, що був забетонований. І звідси можемо побачити зворотній бік цієї підпірної стінки. Бачимо, що вона така дуже непевна і, скоріш за все, її будуть тут демонтувати аж до тих вертикальних збірно-залізобетонних підпірних елементів, вже стандартних для підпірних стінок. Сходи дійсно зручні, навіть є перила. Тепер ми знаходимося на прогоновій будові і бачимо, що вже з боку Оболоні наполовину розібрали перехідні плити. Залишили лише місце для в'їзду техніки.
І от що я мав на увазі, коли вам сказав, що тут є концептуальні зміни. Ті, хто дивиться мої огляди з цього об'єкту з першого, ті пам'ятають, що кілька разів я зазначав, що початковим проєктом тут не планувалося розділяти балки кожного прогону. Планувалося, що лише самі прогони будуть відділені один від одного. Потім кожен прогін буде розділятися наполовину поздовжно, тому що ремонтується в нас лише перша половина зараз, потім буде друга половина споруди. І після цього ці прогони будуть підійматися на домкратах, спиратися на тимчасові опори. Далі будуть робити ремонти підфермників, ригельних насадок і, якщо треба, то опірних частин балок. Далі міняти гочі, гумові опорні частини. Зараз на годиннику о пів на шосту ми бачимо, як близько вже літо, навіть ще сонце не сіло, а раніше це вже була б глупа ніч в цей же час. І я вчасно встиг сюди приїхати для того, щоб показати вам трохи роботи. Поки я вам це розповідав все, вступні кадри, то гідромолот завершив свою роботу і поїхав з мостової споруди. Так само і хлопці, я вже розумію, йшли не на каву, а просто в них дуже зрання розпочинається робочий день, а закінчується о 6:00. Ну, таке ми, власне, зустрічали, але таке частіше зустрічається у дорожників. Але повернемось до прогонової будови. Отже, те, що ми зараз перед собою бачимо, воно дуже відрізняється від того, що я вам зі слів хлопців раніше обіцяв. Тобто ми бачимо, що кожен прогін розділяється по балках і навіть більше в кожній балці робляться отакі отвори, що явно свідчить, що балки планують зачепити краном і зняти звідси. Я питав хлопців, що буде, що помінялося і чи будуть балки мінятися, або, можливо, їх знімуть, а потім після ремонту опор повернуть на своє місце. Вони мені сказали, що поки що в них немає жодних проєктних рішень, що буде робитися далі. Їм є вказівка розділити балки і підготувати їх до стропування. І десь, може, завтра чи післязавтра у замовника має бути велика нарада, я так розумію, з залученням проєктувальників, ще якихось фахівців, для того, щоб вирішити, що буде робитися далі. Тобто поки що хлопці роблять оцю підготовчу роботу, а ми з вами її фіксуємо. Сказали мені, якби ти приїхав завтра чи післязавтра, ми б тобі вже точно розповіли, що ми маємо тут робити найближчим часом. Втім, ми бачимо, що знизу робота ще повністю не завершена. Щойно під'їхала фура з дорожніми плитами і під'їхав екскаватор, який їх буде вивантажувати. До речі, коли я сюди під'їхав знизу, то побачив здалеку цей екскаватор. Я запитав хлопців, що там планують копати. Вони мені сказали, що це буде готуватися майданчик робочий для того, щоб міг працювати кран. Тоді я ще не збагнув, що за кран. Тепер ми розуміємо, що це буде кран, який зніматиме балки.
І щойно я вам сказав, що існує два варіанти, що далі буде робитися з цими балками, тобто або їх замінять на нові, це у випадку, якщо під час демонтажу виявилося, як це, наприклад, було на шляхопроводі на перетині Богатирської та Лугової, або під час більш глибокого дослідження, що ці балки мають якісь суттєві дефекти і вони непридатні до ремонту та до подальшого використання. І в другому випадку ці балки, які ми маємо, якщо вони в нормальному стані, то їх можуть охайно зняти краном, складувати на низу і потім, після того, як будуть відновлені опори, повернути на своє місце. На сьогодні, на жаль, я не можу вам назвати точної причини такої зміни концепції. Хлопці-мостовики теж мені не змогли надати якихось пояснень з цього приводу. Ми з вами начебто обдивлялися ці балки з усіх боків і на око вони виглядали цілком пристойними. Але я не експерт, не фахівець з визначення стану балок, я не робив засвердлювань, не брав на аналіз матеріалу. Можливо, якісь є приховані дефекти в балках, а можливо, причина взагалі не в балках, а, наприклад, в опорах. Отже, на сьогодні маємо ще недостатньо інформації, тому сподіваюся, що вже на наступний огляд я все з'ясую, зможу вам розповісти, що буде робитися далі і в чому причина, а поки що це буде для нас інтригою. Отже, якщо потім балки замінять на нові, то це означає, що причина була в балках. Якщо ж ці балки охайно знімуть, а потім повернуть на своє місце, то така ситуація теж не має нас з вами дивувати. Хоча в колекції наших оглядів таке майже не зустрічалося, але мостовики мені про такі випадки часто розповідали. І все ж таки один огляд з подібного об'єкту в нас був. Коли я ще подорожував Україною, то, здається, фільмував вам у місті Гайсин, як ремонтувався величезний міст через річку Сіп. І от там, коли я приїхав, це був один лише випуск. На жаль, я потім не зміг туди потрапити для того, щоб показати вам продовження робіт. Але помітив, що багато старих балок, ще, здається, з діафрагмами, тому що там міст був 60-х років, і вони охайно складовані біля моста. Опори розбиралися тоді до половини, там були ще старі такі масивні стояни, їх розбивали, потім нарощували, розширювали, робили нові ригелі і мали повернути старі балки і розширити прогонову будову ще додаванням нових балок. І оце хлопці мені це все розповідали, а я вам переповідав. Тобто це для нас теж не дивний випадок. Але хочу наголосити, що все те, що я вам щойно розповів, це лише виключно мої власні припущення, оскільки в мене трохи розігралася фантазія від недостатньої кількості інформації, бо хлопці мені сказали, що вони просто не знають, чи будуть тут використані нові балки, чи ті самі, що ми маємо. І тоді я вже почав пригадувати всі варіанти та випадки, які мені зустрічалися під час моєї шестирічної оглядацької практики, для того, щоб підготувати вас вже до будь-якого подальшого розвитку подій. Отже, поки що просто дочекаємось наступного огляду з цього об'єкту і тоді побачимо, яке з моїх передбачень справдиться. Ну і наприкінці огляду хотів би додати, що запитав хлопців, що там далі з тим підземним переходом, який, як я вам казав, мали ремонтувати в рамках цього капітального ремонту. Вони мені відповіли, що поки там жодних робіт не ведеться, а коли вже потепліше так нормально, стабільно, то тоді якісь косметичні роботи там розпочнуться. Тобто туди ми не підемо, так само не будемо ходити по підходах прямих, там жодних суттєвих змін не відбулося, крім того, що почистили в бік Оболоні зелені насадження. Єдина поки що незрозуміла мені зміна, що відбулася на прямих підходах до шляхопроводу, ну крім вирізання дерев та кущів, це те, що з'явилися отакі ями, і вони викопані через певну відстань одна від одної неподалік від існуючих опор освітлення. Тому я можу припустити, що це під нові опори освітлення, для того, щоб прибрати їх з тротуарно-велосипедної частини. Але, як на мене, то до цієї роботи ще зарано, тому я нічого не буду коментувати. Коли зможу з'ясувати, що це, то вам поясню. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!